Доброго дня. Ми вже під лісом. Дивіться, я знайшла жовте листя. Цієї осені жовте дерево знайшла. Маленьке. Дивіться, які гарні листочки. Жовті, жовті.
Ще пісні тут дід Кіндрат.
Да, тут колись люди отут жили. Ось. А це ми будемо заходити до лісу. Зараз ще от трошки. Бачите, як гарненько. Берізка, яка красуня. Тут колись, як з лісу виїжджати, дуже велика яма була. Я дуже боялася тут їхати з дровами. Я взагалі перелякана на що того. Ну це було взагалі капець.
На рахунок.
Га?
На рахунок.
А, на рахунок. Так що ось такі то справи. Бачите як. О! Дивіться, яка тут красота в лісі. Дубочки. Бачите? Ох, ох, як тут гарно. Ви тільки подивіться. Що, Яр? Ти нині будеш спав без задніх, ти навіть не схочеш, щоб тебе відв'язували нині, напевно, на ніч. Так? А, Яр? Дивіться, гарно.
Подивися, росте. Зелений.
Барвінок який гарний, зелений. Пов'яв. Листочки донизу тако поопускав, але росте барвіночок. А вон туди, подивіться, які дерева. Як вам красота. Дерева гарні.
Грав дуб.
Ох, які граби великі. Це черешенька. І це черешенька.
Все людське.
Красота. Це людський садок був колись тут. Ось так, дивіться, бачите як. Ну, ще один граб який великий.
А за ним дуби червоні.
А за ним червоний дуб. Бачите, так радками вони ростуть. Ой, бачите, туди посаджено. Гарно так. Це був сюдою заїзд до цих хатів, що тут внизу були.
Ми сюди колись, тут дорога була гарна, чистенька, без гиляк. Ми кожен рік приїжджали сюди конякою, згортали листя, привозили додому багато. Фур 5-6 листя назгортаємо. Ось як гарна осінь, листя сухе. Під гуси стелили, під худобу стелили, під кобилу стелили. Ось, гарно було. Ось так то. А зараз все у патиках, тут вже не згорнеш листя. Та й чим приїдеш, хіба на плечах нести, то. Порадні носити звідси неохота. <laughs> Так що
Що не піде?
там далі не піде. Давай вернемося тако туди в ліс.
То городи їхні були там зараз.
Ну, там городи були. Туди. Туди і на той бік до поля колгоспного городи були. От. Ось туди, за тими деревами, що лежать, там город був. О, а туди за тими городами там посадка посаджена. Модрина була, ми туди по пеньки ходили збирати. Ну. Земля, дивіться, яка суха.
А там да.
А це, дивіться, які гарні дуби. А це така от у нас красота в лісі. Ось. Жолуді падають вже на землю є. Ярмій нині знаходиться. А це, дивіться, скільки молодих дубів насходило. Це все молодняк жолудів посходив. Оці зелені, то все дубочки. Все можна брати на посадку. Ось. О, треба наших козів на жолуді. Дивіться, які гарні жолуді. Яка красота. О, який дубар. Ой, ой, був би впав телефончик. Який мощний, догори великий, масивний. Красота така. Ой. А ой, який гарний жолудьок. Ой-ой-ой. Та що таке, той телефон не хоче в руках триматися, дивіться яка. Ах, капусний втік. А, то він втік, щоб я ще одного підняла. Дивіться, які гарненькі. А ой, який дубара. На відео якийсь він, здається, не грубий. Насправді він фест же. Грубечий. А воздух який гарний.
Красота яка. Ну, ніде ні грибочка нема. Тільки свині дикі рили.
Ну, це добре.
Вони сюди по жолуді приходять смакувати. Ну, жолудів є багато на землі. Бачите? Дивіться, які файні великі. О. Ох, який ще один красень. Дивіться. Масивний який. Красунчики. Ох, бачите, як радком ростуть. Дубочки. Все висихає. Папороть сохне вже. Ось так. Такі то у нас красоти тут у лісі. Вон дерево впало, завалилося. Зараз ми підійдемо ближче до нього. Ну, найди, що то таке. <laughs> Я вкинула жолудя, я думав, що то щось є. Ось таке то. О, бачите, яке дерево здоровенне лежить. Що це воно на дорозі лежить? Що? Ні.
Ні, о, дорога.
А, о, дорога ближче, воно коло дороги.
Та вітер, вітер кинув.
Ну, так бачиш, вітер, бо з корінням вивалене. Зогнив десь корінець. О! Бачите, як вивалене з корінцем.
Це дуб.
Дуб, дубок. Сам впав і ще друге, он де потягнув гілякою. Ось так. І тут ми на дорозі листя згортали. Он звідти з лісу в'їжджати. Ось. І сюди дорогою ми збирали листя. Їздили, дороги чистенькі були, без гілячок. Деяка впала, викидали ми і збирали листя. Худоба з осені любила листя, поки воно ще свіже їсти, навіть давали коровам. І корови їли. Ось. Особливо кленове, де було листя. То вони так його смакували, аж ну-ну. Але така в лісі тишина. От. Навіть пташки не співають. Осінь є осінь. Весною, то тако, як йдеш лісом, то аж той ліс ворошиться все, аж переливається. А зараз тишина, тишина. Ось такі то справи. Ось така у нас природа, така у нас красота. Дав би Бог ще нам миру, спокою. Дивіться, ну, скільки жолудів.
Які хоч шапочками, без шапочків. Купа. Та й такі то справи ось. Все кругом.
Зато дихати гарно.
Зате дихати, да, воздух чистенький, гарний. Ось який масивний дуб.
О, пані.
Тихо. Там хтось десь ходить. Що є ж? Є там хтось, так? Чи коза десь побігла? Ну, там було щось. Хруп-хруп. Може, й коза деяка пішла. Стій, Яр, тихо. Отам. Втишилося.
Гілячки падають. Чути трішки.
Жолуді падаючи.
Ті жолуді падають. Ну, воно чути далеко.
А так тишина, тишина.
Ну, то не ходить, щось, да не може воно ходити в такому мокрому.
Така красота кругом. Ладненько. Показала я вам ліс. Показала вам трошки красоти, природи.
Вінки перейдемо, вінки.
А?
Там далі, якщо хоч перейдемо.
Зараз перейдемо. Ось так. Походимо ми трошки з Ігорем, подихаємо. За грибами навіть не дивимося, бо їх нема. Ось, бо все сухе, якби дощ перейшов, да. Ну, у нас на неділю передають дощ. Аж 54% ймовірності опадів. То не знаю. Якщо Бог дасть дощу, от тоді можуть бути в нас опеньки. Якщо то файний дощ перейде, а не такий, як той раз падав, 3,5 каплі. Що на траві росу зробив, а до землі навіть не дійшов. Ось так, щось такі справи. Яр мій захляв. Хотів жолудь мене забити, коло самої мене впав. Так, щось такі діла. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!